Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Загинув, рятуючи побратимів. На Одещині попрощалися із військовим Зе Се У. Три жінки-переселенки перевчилися на перукарів і двічі на тиждень безкоштовно стрижуть людей.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Так у місті Южне проводжали в останню путь військовослужбовця Вадима Яремчука. Із дві тисячі шістнадцятого року був прикордонником, брав участь в антитерористичній операції, за що був нагороджений медаллю. двадцять другого січня після мінометного обстрілу на Донеччині загинув, рятуючи своїх побратимів, розповіли його товариші по службі.
Добрий хлопець, був знайомий з Вадимом з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Він служив на відділі прикордонної служби «Південний». Запам'ятався як смілий, компанійський хлопець. Завжди був перший в многих речах, як по службі, так і в позаслужбовий час. Потім він перевівся іще до повномасштабної війни туди, ну, Луганськ, Донецьк, там служив, ну, до теперішнього часу.
Олег Барков, тренер Вадима Яремчука із кікбоксингу, каже, багато часу проводив на тренуваннях, мав дружні відносини із колегами по татамі.
Для нас, для всех моих э, спортсменов он был как, ну, не знаю, ну, не- нельзя сказать отец, но вот что-то такое, понимаете, э, как старший друг, старший товарищ, потому что э, он один из самых старших моих учеников. Как началась война, он ушел служить, вот, и когда э, приезжал в відпустку, то завжди приходил на тренування, всегда приходил пораньше, чтобы поработать на мешках отдельно, бо э, всегда тренировка полтора-два часа ему всегда мало было.
На початку цього року Вадим відзначив свій день народження, тепер йому назавжди тридцять сім. Після того, як громада попрощалася із загиблим, священнослужитель відспівав молебен.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Далі колона рушила на кладовище.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Це всім дуже важливо.
Станіслав – один з засновників музею українського спротиву та волонтер.
Як люди, які були, ну, людина не знає, що таке турнікет, болота це теж
Розповідає, працював в туризмі, з початком повномасштабної війни переїхав до Одеси з рідного Херсону.
дуже така цікава річ. Наступив етап, що ось двадцять четвертого лютого, і десь уже тільки в березні до мене дійшло, що я не буду більше проводити екскурсії в Херсоні, можливо, навіть ніколи. Ти приїжджаєш, а це якби це вже не те місто, тобто воно змінилось, ти як бачиш просто тінь міста. Я, звісно, пишаюсь деякими людьми, які там досі знаходяться там і якось живуть.
В Одесі Станіслава прихистили колеги по цеху та, каже, дали змогу допомагати військовим.
Одеський прильотом працюю в музеї. Створив музей, щоб
Вони із вдячності дарували різні артефакти війни. Так починалась колекція музею.
ми воюємо з орком звичайним, да, в якого там радянська каска, радянський ремінь, це реально з російських військових знято. Але також ми воюємо і з орком прокаченим, в якого більш е, кращий клас захисту. Да? А, і знову таки ж, але неважливо, як вони виглядають зовні, живуть вони завжди ось таким чином. Вони навіть не соромляться свого походження, да, серед воров все чесно. Тобто, да, воюємо з людьми, які прийшли до нас красти.
Всі експонати перевірені дозиметром та безпечні, кажуть в музеї.
Найвище, да, це скіф, да, це українська розробка. Також є, да, тубуси від партнерів. Є, е, так би мовити, радянський спадок, який є на озброєнні як і у нас, так і у них. Ось цей ПТУР, да, противотанковий, е, він якби е, рашистський, але наші хлопці його гарненько віджали і, не переживайте, назад снаряд повернули.
Все від сухпайків до противотанкових мін тут можна побачити та дізнатись історію кожного експонату. Ось ця плита з плитоноски зберегла життя італійській журналістці. Дуже важка насправді річ, але найважливіша на війні. Ви можете побачити цей слід, так? Потримати в руках та відчути цю вагу може кожен відвідувач музею українського спротиву, але під наглядом екскурсоводів.
Це лівий берег, це вже за Антонівським мостом, як їхати на Олешки. Олешки самі досі окуповані. Ви можете побачити, як і на всіх знаках, що у нас тут висять в музеї, велика кількість отворів. Тобто можна тільки уявити, які бої там точаться.
Найцікавіше, кажуть в музеї, буде дітям. Тут відбуваються заходи, де вони можуть поспілкуватись з волонтерами, військовими та зробити щось разом, як, наприклад, окопні свічки.
Важко розповісти все, ну я не знаю, ось, ось ці всі хлопці, це ми їх вдягнули.
Ось ця вся форма – це наша. Ну, ось, ось я стою.
Угу.
Ось наш товариш Даніель Салем, я думаю, його впізнали. З ним най...
Одесит, до речі, так.
Одесит, і його найскладніше вдягнути, бо він дуже високий, дуже широкий. Да? І він до нас часто приходив не тому, що...
Вам вдалося?
Да, нам вдалося.
Та головна гордість музею, як кажуть, не експонати, а автографи героїв, які заходять в гості. Зізнаються, це ніколи не продадуть на аукціоні або за донати. Всім охочим допомогти волонтерам пропонують донатити при вході на З С У. Ольга Глечик, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Лариса, Анна і Наталя – переселенки з окупованих територій. Після переїзду жінки змінили свій рід діяльності, пішли на курси перукарів. А тепер двічі на тиждень стрижуть тих, хто цього потребує.
Дуже подобається. Дівчата з мене зробили красуню.
А як е, плануєте ще повертатися? Як вам взагалі така ініціатива?
Подобається, добру справу роблять. Дійсно, що добру справу. У мене ну, не було можливості зробити собі якусь там прическу, ну, ви поняли мене. А от у Фейсбуці прочитала, да, дівчатки приглашали.
Розпочали цю ініціативу з вересня, після завершення курсів.
Нас судьба познакомила. Э, С удовольствием сейчас работаем, помогаем мы здесь э, в месяц два раза. Э, Так сказать, набивали руку. С удовольствием помогаем э, переселенцам, таким как мы, всем одесситам, которые приходят, те, которые могут позволить и не могут позволить. Вот, э, скажем так, просто сделать прическу, стрижку – это большая радость, это большие эмоции, счастье, ну, которые не все могут себе позволить. Если нас так приняла хорошо Одесса, почему мы ей не сделаем добро?
Коли ми приїхали, дуже потребували допомоги в Одесі. І стикнулися з тим, що багато людей допомагали нам зовсім безкорисно. І тепер я, да, маю таку потребу теж зробити для когось добро.
Обладнали дівчатам приміщення на базі одного з благодійних фондів, допомагають і зв'язуватись з клієнтами.
Дуже багато людей приходило, і коли вже стало чуть прохолодніше, ми е, предоставили своє приміщення, щоб вони могли робити тут. Ми не рахували ці, але кожний день скільки? десять-дванадцять чоловік стригуться безкоштовно, да, два рази в місяць, десь от можна порахувати десь ну, п'ятдесят чоловік, ну, як воно буває по- по-різному.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.